Виростемо, у нас будуть діти. У нас будуть діти, хоча ми ще малі діти.
В нас усе скоро буде, і буде таке щастя, як хто.
Діти! Діти! Наші любі діти будуть у нас. Ну, хоча самі малі, у нас таке буде щастя, що ми діти.
Ми діти і хочемо кого, коли виростемо.
Дітей, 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 дітей.
Діти наші любі діти, любі наші, ви наші діти, ти, ти, хоча з весна виростемо ми, і будуть в нас теж діти.
Саме велике щастя на землі — це діти. Ми це скарбаків дів.
Ми діти, коли виростемо, теж хочем скарб, як діти, діти, діти. Хоча нам уже по 15, але все одно ми хочем скарби, а скарб — це діти. Ми хочемо усіх, це не діти! Ми не діти війни, ми хочемо волі, ми хочемо всього, щоб закінчилась війна, як ми ненавидимо її. Війна, війна, закінчиться ця війна!